Зелен зеленіють верби, силу слова предків древніх, омивають ріки перли, на шляху немає тернів. Зелен зеленіють верби, силу слова предків древніх, омивають ріки перли, на шляху немає тернів. У тобі вогонь живий, сильний вітер до вершин, мрія сяє у очах, іди куди веде зоря, я душею вільний так, підкоряє небо снах, але зараз наяву я не мрію, я живу.
Я дуже люблю футбол, я хочу навчитися грати, е, щоб на матчах я обігрував противників.
Я сьогодні вперше прийшов у футбольну академію. Я дуже хочу навчитися добре грати на новому полі.
Я думаю, що десь через рік, може, ми заявимося на чемпіонат України і виграємо. Дуже на це сподіваюся.
У тобі вогонь живий, сильний вітер до вершин, мрія сяє у очах, іди куди веде зоря, я душею вільний птах, підкоряє небо снах, але зараз наяву я не мрію, я живу.
Дуже подобається грати в футбол, і це класно.